Мої вітання, дорогі мої друзі. Навіть Чако попав в кадр. Видно, ззаді мене клітка. О, Чако, ти в кадрі. Мої дорогенькі, давно вам не показувалась. Навела марафет, п'ю каву. Ранок, одинадцята година ранку, записую це відео. Замахалася <laughs> закривати тушонки. Ой, дивлюся, слухайте, так я рум'яна сильно навела. Ну, щоб виглядати гарно в кадрі. Подивіться, таке намисто одягнула. От, дуже його люблю. Браслетик новенький взяла. Я як циганка люблю таке все, бачите? І блискуче, і щоб так тарахкотіло. Ну, вирішила провітрити сьогодні. Таку кофтиночку, вже я показувалась вам в ній. <coughs> Вибачаюсь. Так що, що я хотіла сказати? Замахалася я закривати тушонки. Все, більше не буду. Це я закривала на себе і ще на одну людину. Ну, не буду ж все розповідати, коли записуєш рецепт. От. Ну і кому то потрібно. А, і ще забула сказати, я сьогодні зранку пофарбувала волосся, от, брови і підстригла чолку, бо вже така довжелезна була. Кава застигає, але добре. Скажіть, будь ласка, от мені цікаво, дуже багато людей дивиться мої відео і на Ютубі, і на Фейсбуці, і в Тіктоці. І переважно не пишуть коментарі. Ви знаєте, нема ніякого натхнення щось знімати і щось вам показувати. Признаюся чесно, от, за лайки я взагалі мовчу. Я не випрошую. Боронь Боже, не випрошую. Просто хочу сказати, що мотивує людину, яка знімає відео. Коментарі, лайки. От, в мене немає мотивації зовсім. От, і, напевно, я буду знімати відео менше, більше приділяти час собі, тому що, ну, як кажуть, невдячна це робота. За віконечком сонечко світить яскраве, вже двадцять один градус тепла. Пише в інтернет двадцять шість градусів тепла. Так я градусник свій і не прибила, слухайте. Просила сусіда, можливо, пообіцяв з понеділка, вже сьогодні вівторок, може приб'є. Як то погано без чоловіка в хаті. В такому розумінні, що от треба якусь роботу робити і треба чужих людей просити. Так, не буду затягувати своє відео, показалась вам в своїй красі. Ну, дійсно, рум'яна, напевно, не знаю, як на відео вийде. Так вже намалювала. Ви малюєте рум'яна, ні? Ну, я так, знаєте, як актриса перед вами виступаю, щоб було гарно. На вулицю буду виходити зараз, я зітру, звісно, їх. <laughs> Чако, ну, де ти є там? Чако. Не видно, десь внизу видно. Бажаю вам гарного дня, саме головне мирного, без сирен, без тривог. І родинам великого-великого щастя, здоров'я і нехай все у вас буде гаразд. Мирного неба ще раз усім нам. Побачення!